Виключно сертифіковані ліки використовує швидка допомога області. Забезпеченість медикаментами стовідсоткова. У цьому запевняє керівництво Вінницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Саме так пильно стежать за терміном придатності медикаментів, їх використанням та зберіганням. Цю тему продовжує наша кореспондентка Ростислава Зарубінська.
Людмила Вовк – лікар кардіологічної бригади. В її арсеналі лікарська валіза вагою сім кілограмів. За словами медика, в її розпорядженні всі необхідні препарати, які застосовують людям із серцево-судинними захворюваннями. Ліки сертифіковані, перевірені на термін придатності.
Термін придатності перевіряється навіть при кожному наборі ліків з ампули. Коли береться ампули в руки, навіть тоді перевіряється і назва препарату, і термін придатності.
Те, що використання ліків під постійним контролем, говорить і головний лікар Вінницької міської станції швидкої допомоги Олександр Шиш. Він каже, медикаменти, які є на станції, мають відповідати певним критеріям.
Це наявність сертифікату, це наявність свідоцтва на право використання в Україну, це термін придатності не менше сімдесяти відсотків. І після того лише медикамент може бути використаний на бригаді.
За словами головного лікаря закладу, щомісяця аналізується те, як використовуються медикаменти. Ті, у яких термін придатності ще нормальний, але в запасі їх більше, ніж потрібно, розподіляють між лікувальними закладами області. Тих препаратів, що не вистачає, беруть на спецмедбазі. Особливу увагу приділяють умовам зберігання.
Ви бачите кімнату зберігання медикаментів, тут підтримується відповідна температура, вологість приміщення. Для того, щоб ви зрозуміли, ліки зберігаються окремо. Ті ліки, які ми отримали централізовано по субвенції, вони мають відповідне маркування.
В приміщенні центральної підстанції швидкої допомоги, що по вулиці Шершова, сорок три, зберігається поточний набір медпрепаратів. Деякі з них знаходяться у холодильнику. Власне, звідси ліки потрапляють до двох інших підстанцій міста. Загальна вартість препаратів, які були придбані у дві тисячі тринадцятому році для всієї області, становить одинадцять з половиною мільйонів гривень.
На сьогоднішній день лікарі всіх станцій, ну там є в нас лікарські бригади і фельдшерські, забезпечені на сто відсотків. Тобто, якщо ми говорили про те, що в дві тисячі одинадцятому році ми були забезпечені, наприклад, на один виклик було шість гривень, то на сьогоднішній день двадцять сім гривень, які повністю забезпечують надання екстреної медичної допомоги.
За словами виконуючого обов'язки головного лікаря обласного центру екстреної медичної допомоги Станіслава Скоробагача, заклад контролює кількість препаратів, термін їхньої придатності та визначає потребу у них на найближчі роки. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».